Данілов та Усик реагують на скандальні дописи Ломаченка. Наш обов'язок – чистити всю російську агентуру. А також ви почуєте, що кажуть українці. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
И такое обращение. А, я, честно говоря, не вижу смысла.
Чистити, чистити і чистити всю цю російську агентуру з нашої території. Ще
Отже, секретар Ради національної безпеки України Олексій Данілов прокоментував скандальні публікації в інстаграм колишнього чемпіона світу в трьох вагових категоріях Василя Ломаченка, які містять відео проповіді митрополита У П Ц Московського патріархату Лонгіна, де той звинувачує нашу країну в розв'язанні війни проти Бога та церкви.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа українського. Це не борьба со злом, це не борьба з врагом, браття і сестри. Це борьба з самим Господом Богом і Церквою Його.
За словами Данілова, така поведінка боксера є неприпустимою під час війни з російськими окупантами. Він зазначив, що наразі наша держава веде боротьбу не з церквою, а з тими громадянами, які підтримують країну-агресорку. Якби менше згадували такі прізвища, все було б взагалі спокійно і тихо. Можливо, ця людина ходить до церкви, мав на увазі Ломаченка. Я хочу сказати, що ми з церквою не боремося, ми боремося з тими громадянами, які підтримують Р Ф, які мають наразі сто одинадцяту статтю за державну зраду.
Ходіть, будь ласка, куди завгодно, моліться якому завгодно Богу, але якщо, от я говорив, нам байдуже, людина в рясі, людина в костюмі Бріоні або якомусь там в іншому спортивному костюмі. От, якщо людина буде підтримувати Росію, якщо вона буде відкрито з цим виступати, така Росія, така країна буде мати клопіт з нашою країною. Це є неприпустимою під час війни. І всім це треба зрозуміти, що це наш обов'язок – чистити, чистити і чистити всю цю російську агентуру з нашої території.
Ще раз наголошую, з жодною церквою ми не воюємо. У нас немає такого завдання з кимось воювати. Я маю на увазі інституції, організації і так далі.
Але якщо е, ті чи інші люди дотичні, ще раз наголошую, до е, підтримки країни-агресора, якщо вони мають з нею контакти, якщо вони її підтримують, то вони скажіть про це вголос, заберіть речі і відправляйтесь до себе на Росію. Що ви
Хочу быть, я не хочу быть той говорящей головой,
А також Олександр Красюк, промоутер чемпіона світу в надважкій вазі Олександра Усика, прокоментував нещодавній скандал навколо колишнього чемпіона світу Василя Ломаченка.
В сути, мы являемся одним народом. Для меня, ну, не было Понятие Россия, Украина, э, Беларусь — это другая страна, это, друг, это граница какая-то. У меня такого не было никогда. Я
Гендиректор К два Promotions повідомив, що не спілкується з Василем особисто і не знає його точку зору, але припускає, що свідомістю боксера можуть маніпулювати.
Как вам удобнее, на украинском или на русском?
На русском удобнее.
Я не спілкуюся з Ломаченком персонально, не знаю його справжню точку зору. Однак, якщо ми подивимося його останні публікації в Інстаграм, то бачимо одне й те саме спрямування. Звичайно, що це все закрито за такою ширмою релігії, віри в Бога, православ'я тощо. Але це все не більше, ніж сентименталізм. У всіх конфесіях користуються сентименталізмом і недалекоглядністю своїх парафіян, і таким чином маніпулюють їхньою свідомістю. Це не моя вигадка, а те, що відомо всьому освіченому світу. Ймовірно, Ломаченко став одним з тих, чиєю свідомістю маніпулюють. Але з мого боку це не більше, ніж припущення. Навряд чи він великий прихильник ворога, навряд чи він прихильник Росії, навряд чи він противник України. Я впевнений, що це не так, заявив промоутер.
Мы единый народ, мы э, православные христиане все, и мы живем все на одной земле.
Василь Ломаченко має найбільшу кількість підписників в Інстаграмі серед українських спортсменів – понад два мільйони. Та замість того, щоб використати цю аудиторію для поширення інформації про війну в Україні, він займається релігійною пропагандою. От тільки не на користь України. Все це призвело до того, що тепер сторінка Ломаченка в Інстаграм недоступна для перегляду з України. Та боксера це мало бентежить. Він і далі постить відео на релігійну тематику авторства прихильників У П Ц М П. До таких відноситься і так званий Союз православних журналістів. В самому відео є намагання відбілити У П Ц М П від наявних звинувачень у тому, що їх адепти є прихильниками Кремля, і перекласти провину на інших.
Ее принадлежность Москве. У П Ц намеренно называют Московским патриархатом, а то и русской церковью. Цель этого очевидна – представить У П Ц врагом и вызвать к ней ненависть украинцев. Чтобы подогреть эту ненависть, патриоты власти нередко обвиняют У П Ц, будто там служат на русском языке.
І найголовніше, саме це відео на своїй сторінці в Інстаграм вирішив опублікувати Василь Ломаченко і додав підпис до нього цитатою Зосими Палестинського: «Не все те, що замислюють люди, можуть вже і зробити, але тільки те, що пропускається ним від Бога». Ну от, власне, в описі ролика на YouTube наголошується, що Україна рухається у прірву. Співвітчизники розкритикували Ломаченка за пропаганду організації, яка підконтрольна Федеральній службі безпеки Росії. Крім того, українці порадили боксерові виїхати до країни-агресорки, а також пройти медичне обстеження.
У меня э, соперники с Россией есть, я со всеми общаюсь, со всеми дружу.
э, и поддерживаю отношения.
Коли вже цього Ваську Сепара посадять за грати? Вася, їдь до Москви, там твоя церква і тобі буде спокійно. Вася, не туди гребеш, сходи до лікаря, перевірся, поки не пізно. Як же ФСБшна контора заворушилася, як вуж на сковорідці. Вася, не варто просувати ФСБшну організацію, тобою маніпулюють усі ці отеці. Для чого цей пост, на кого він розрахований? Яка ж ти пробита голова? Людина ані слова, як і ви, не каже про війну. А знаєте чому? Напевно, московський патріарх проти? Пишуть люди у коментарях.
Э, это не укладывается в моей голове. По сути, мы являемся одним народом.
А також боксер опублікував відео на підтримку У П Ц М П. Боксер виклав ролики, у яких З С У звинувачують в обстрілі Святогірської лаври, а також закликають підписати петицію на сайті Верховної Ради, не забороняти У П Ц М П.
Братья и сестры, вы знаете, что у нас на сайте Кабмина выставлена петиция, где мы голосуем за то, чтобы нашу Украинскую Православную Церковь не закрывали. Насколько это поможет, не поможет, это одно дело. Самое главное, чтобы мы еще поучаствовали в этом добром и важном деле с полной ответственностью. В связи с тем, что через пару дней после создания петиции была создана аналогичная такая же самая, и она стояла рядом. Потом еще, оказывается, посоздавались. Понятно, для чего это сделали. Добрые люди, дай Боже вам здоровья, все, кто, кто нами так занимается и заботится о нас, чтобы растянуть голоса и не набрало двадцать пять тысяч. Я несколько раз пробовал, несколько дней подряд ничего не получалось. Утром, э, несколько недель назад, я с, зашел с айфона и сразу проголосовал. И был в, в числе первых двух тысяч. И хотел много раз записать, чтобы вы тоже заходили, пробовали. Э, несколько раз утром, вечером.
Ой, друзі, таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. Слава Україні!